І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Konditer T V U A на CONTROCARRO три MINOTAURO, а по простонародному MINOTAURO, карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, ну, е, на такому, на такій ПТСі, так, з такою грізною зброєю, з барабаном на п'ять снарядів, я думаю, ми на тихому березі влаш-, влаштуємо таке зарубіще, так? Е, тим, хто порушує тишу на тихому березі. <laughs> Їдемо зразу ж за тяжами. Ну, можемо грати, правда, це такий, це така у нас П Т прориву, так? Ми можемо грати на передній лінії, можемо влаштовувати зарубіще, у нас є броніще. У нас, до речі, е, ну так, з чим зрівняти, так? Раніше був, е, ну, я ще не, не застав ті часи, е, е, World of Tanks, е, коли Waffentrager був на десятому рівні, так, там у нього, по-моєму, шість снарядів було, це був жахаючий жах тоді, і його вивели з гри, е, дуже багато сварилися, що він ламає рандом. Ну, зараз зламав би він рандом, я сумніваюся, так. А ось, е, е, ну, е, якщо немає тепер такого танку, то тепер у нас є MINOTAURO, в якого п'ять снарядів, але е, він вражає ще тим, що у нього броніщенське броніще, правда? Переважає, вірніше, <laughs> ворогів тим, що у нього броніщенське броніще. Ну добре, розповів я чудові та цікаві історії, свої поважно-поважно думки. А тепер давайте підтримаємо. Давайте, знаєте, як підтримаємо? Подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, натиснемо вподобайки, напишемо коментарі, що ви про це все думаєте, та перейдемо за посиланням на чудовий YouTube канал українського блогера, стрімера. Зараз розповім ще одну ці-, чудову та цікаву історію на рахунок стрімерів, до речі. <laughs> Ну і YouTube канал його називається Konditer WOT U A. Буду дуже вдячний і, е, дуже щиро від щирого серця я вдячний, е, тим підписникам, глядачам, е, які, е, підтримують тих, кого... А, як пише один підписник, підтримую всіх, кого підтримує Гравець U A. Дуже вам вдячний, дуже приємно. Ну і, звичайно, чудову та цікаву історію. Тут зарубіжжя йде, тут, в принципі, немає про що, е, коментувати. От зараз цей момент. Так, розхлопушили ми Тайгермауса, зараз ми розхлопушимо шістдесят Т П, <laughs> дивіться, ще, е, в клінч. Ну, в клінчі він нас не перестріляє. Тут у нас ще й башта міцна, і ще плюс в тому, що у нас в башті, на башті, вірніше, немає таких здоровенних, е, м, командирських башенок, які пробиваються. Отже, я думаю, що зараз перезарядимося і спокійно доберемо шістдесят Т П.
Зверху там Тигермаус, йому вже треба тікати, так, і знизу там ФВХ теж, мені здається, треба їм відступати, або там, може, ще їх прикривають петехи супер. Ну так, напевне, прикривають петехи суперників. Отже, чудова та цікава історія про стрімерів. Я колись, е, ну, я вважаю, що стрімити це набагато важче, так, <laughs> тому що ти у прямому ефірі, так, багато кого підгорає, заходжу е, до одного, не пам-, от не пам'ятаю, до кого я заходив, а він там матюкається, ну все, там програш за програшом в нього йде, він матюкається, там і команда не так зіграла, і те не так, і так не так. А я кажу, ну пишу йому, а що ж таке, що, що ти так матюкаєшся? Той каже, да ти б теж матюкався. Я кажу, що я, ну, як граю, я, ну, не матюкаюся, я завжди там з чудовим настроєм, якщо немає настрою, то просто виходжу з гри. <laughs> А він мені правду написав, що якби ти стрімив, то я б побачив, як би в тебе підгорало при таких боях. <laughs> Ну, можливо, і так. Отже, чудові та цікаві історії поки що у нас завершуються. дев'ять вісім у нас по бою, все чудово, ми продавили тут воду майже, зараз доберуть Тигермауса, і там попереду все ж таки, як я й казав, дві петехи. А, так наш герой навіть забере. Дві петехи і, ну, е, як тигр, ну як тигр це е, майже яга, але ще не яга, бабаху забираємо, чудово, чотири вороги знищено, шість тисяч дев'ятсот сімдесят сім настріляно, дві тисячі триста сімдесят натанковано, це по бронюванню, і ми билися лоб в лоб з суперниками, так скажемо, і нічого вони нам е, погіршеного не змогли зробити, а ми собі поліпшили настрій і нашим братішам-сокомандовцям, і вже виходимо на базу суперників. Як тигр нам не суперник, це точно. До речі, граємо ми дворівневий бій, граємо на дев'ятці, на десятці, вірніше, проти дев'яток. А деякі дев'ятки, е, ну, бувають навіть крутіші за десятки. <laughs> Ну, це так, е, це так підписники мені пишуть, що, ну, комфортніше, так скажемо, на них грати. Звичайно, десятка вона буде більш броньована, більш вогнева міць буде не поліпшена. А комфортніше, можливо, на деяких дев'ятках і грати і комфортніше. П'ять ворогів знищено. Виходимо на базу суперників. Залишається е, Джісор і Леопард. Вони зараз випучать очі, будуть їхати, збивати захоплення, бо їм вже немає куди діватися, або просто зашкіряться і будуть... Хоча, дивіться, ще який ще варіант. Вони можуть поїхати... А, ні, все ж таки вони приїхали. <laughs> Все, у них більше варіантів немає. Ну і ми ще наб'ємо зараз непогано демеджа. Так, вже у нас майже дев'ять тисяч, десять тисяч буде демеджу. І хотілося б ще й шостого ворога прихлопушити.
Леопарду, ну, леопарду треба було десь через верх, напевне, заїхати, там спробувати постріляти по базі. Ну, він знітився, знітився, тут теж таки на Джісорі вже знічений, він думає, хоч трішки по нахлопушую демеджа. Мастер тарана у нас, звичайно, що у нас міцніший танк та більший і важчий, і ми з нього збиваємо Х П. Вже десять тисяч, вже в одинадцять тисяч настріляно. <laughs> Так, і шостого ворога, дайте, дайте шостого ворога. Ну. Ще й тараном, ну. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.